Успішні чернівчанки передали зібрані на благодійному ярмарку кошти на лікування шістьох поранених бійців. Це символічно сталося у день спонтанного прояву доброти. На другому благодійному ярмарку, який провели на Соборній площі 13 лютого, чернівчанки зібрали 10 тисяч 150 гривень. Вони дуже вдячні небайдужим городянам, які зробили свій внесок. Гроші на операції та лікування передали тим пораненим, кому вони були найбільш потрібні, кажуть чернівчанки. Здивувала та розчулила жінок одночасно сила волі бійців та обіцяють знову провести благодійний ярмарок у Чернівцях на початку березня.
Одна сума в розмірі 3150 ми віддали щойно Раболюку Івану Михайловичу, в нього поранення, в нього немає кінцівки. По 2000 гривень ми віддали Мойсу Віталію і Маковійчуку Тарасу. В одного з них поранення в спину, осколок, і потребує також операції. І наступні 3000, по 1000 гривень ми віддали теж на лікування, на підтримку трошечки здоров'я. Це Білійчуку Івану, Косовану Михайлові і Шувайлу Сергію.